Так, доброго всім здоров'ячка. Коротше, пройшло пару днів. За заварку тріщин на фірмі, яка цим займається, зарядили цінник мінімум 3000 і там вже як піде. Коротше, поспілкувалися з власником машини, вирішили взяти просто беушну ГБЦ. От вже привіз, я її вже розібрав, зняв клапана, пружинки. Коротше, сальники, вони мають бути гумові, а вони, виходить, вже пластмасові. Тобто вони взагалі, вон, витягав, то він аж поламався. Просто крошиться, як, я не знаю, як пластмаса. Коротше, задубіла гума. От, значить, поки що візуально нормально, площина рівненька, тобто шліфувати ми не будемо. Ось, зараз єдине, що зараз замовлю ще запчастини, всякі прокладки там і так далі і тому подібне. От. Перевірив, подивився ці направляючі втулки. В впускні клапана немає люфта, випускні там, ну, такий мінімальний люфт. Я думаю, що воно в допусках, ще подивлюся літературу. Ось скільки там має бути люфт тих клапанів. Ну а так, головка така брудна. От, прийшла з розпредвалами, з гідрокомпенсаторами, але гідрики всі під заміну. Ці розпредвали ставимо від того мотора, від рідного, від тої ГБЦ. Ось. Ну і так, зараз подивлюся, різьби поправлю, бо в болоті не хочу за це. Ну і відмию це все. От, а зараз поїду, куплю запчастинки і буду далі працювати.